Друзі, вітаю! 26 жовтня, слава Україні! Так, друзі, недавно мав розмову з одним із цікавлящихся людей стосовно прес-форм. Задали мені питання стосовно временної усадки ППУ ульїв. Чи ППУ ульї роблять якусь усадку со временем, і исходя із того, якщо вони роблять усадку со временем, чи ми робимо якусь, скажімо так, якісь зазори в період виробництва прес-форм для того, щоб та усадка потім компенсувала якісь недоліки. Коротше, чи робимо ми якісь зазори для того, щоб якщо є якась усадка, щоб вони потім не іспортили, скажімо так, виріб, вулик. Друзі, дуже цікаве питання. Мало воно кого інтересує, але воно актуальне питання. І коли я починав збирати прес-форми, воно мене теж цікавило, так як розуміючи, що, ну, сам пользуюся ППУ ульем, я бачу, що вони со временем міняють свої розміри. Наскільки вони міняють? Ну, якщо ви просто користуєтеся ульєм, по великому рахунку, можливо, ви навіть нічого і не замітите. Ну, максимум, що можете замітити після, скажімо так, зими, поки ще холодні там дні, поки холодна температура, можливо, вам буде важко виймати рамку із вулля, так як він, скажімо так, стає, трошки зужається. Як будь-який другий матеріал, при температурі він розширяється, при холоді він зменшується. ППУ такое же саме, нічого тут видумувати не треба, так же саме происходит. Но при постійній експлуатації, скажімо так, за рахунок того, що там стоять рамки, щось там набудовано, воно не так грає, так як це все, скажімо так, ну, в натяжки от рамок, от воска, от тому подібне, так як є перемички, і це все тримається, оця арміровка, і по великому рахунку при експлуатації вулі ви то особо не замічаєте. Но коли, наприклад, ви маєте одні вулі, котрі ви користуєтесь постійно, а другі стоять на зберіганні. І коли вам треба їх принести, ну, скажімо так, нові, вам треба їх принести і почати користуватися своїм вулем, в будь-якому випадку ви замітите якусь відмінність, що ті вулі, скажімо так, менше, ніж тими, котрими ви користуєтеся. Є якась невеличка відмінність. А вона критична? Ні, вона ніяк не критична, так як в оці температурні режими це все робить свою якусь, ну, впливає на дальнішу судьбу даного вироба. Скажімо так, він розтаптується. Вулик в період експлуатації, він розтаптується, як люба друга річ, як обувь, як, не знаю, там, ну, як любое другое. Так же і за рахунок експлуатації вуля ви його, скажімо так, розтаптуєте. А навколишнє середовище робить свою справу в якомусь зміненні розмірів ульїв. Так це происходить. З чим то зв'язано? Ну, во-перше, просто кліматичні умови, метод експлуатації, а також, друзі, є і якість змішування компонентів. Так як при виробництві ППУ є два компонента, компонент А і компонент Б. Один відповідає за твердость, а один за еластичність, скажімо так. Ну, в пару словах. Якщо ви пропорції, ви помилково перепутаєте дозировку і дасте компонента А, тот, що білий, більше, ніж потрібно, ваш вулій буде, скажімо так, більш такий м'ягковатий. А якщо навпаки, ви перепутаєте і дасте більше компонента чорного, ніж потрібно, він буде крихковатий. А тільки при правильному вирахуванні компонентів ви получите правильну структуру ППУ, котра не м'яка і не крихка, яка максимально якісна. Но опять же, це при правильному змішуванні. Якщо ви правильно змішуєте. Для того, щоб змішати, у нас є небагато часу, і нам потрібні определенні, скажімо так, інструменти для того. Ну, в будь-якому випадку вам потрібно дрель, яка швидко мішає. При загруженні, погруження венчика в жидкость, щоб вона не втрачала свої обороти, так як якщо взяти дрель, там, я не знаю, 300 ваттну і мішати 3 кілограма, звісно, що їй буде важко, вона буде зупиняти дрель і обороти будуть падати. Вам треба взяти мощну дрель з мощними оборотами, з мощністю двигателя. Туди вона не почувствує ну, цю вязкость і буде собі перемішувати. Швидкість я сказав оборотів, так як при дрелі в кількість оборотів 1000 обертів і при дрелі в обороті 3000 обертів за одно і те же пролік часу ви перемішаєте або в один раз, або в три рази менше, або в три рази більше. Або ви перемішаєте, ну, ви мене зрозуміли, або ложкою мішати, або міксером, є велика різниця. Тут точно так же. Коротше, ви самі будете потім, скажімо так, мати Умовні характеристики вашого улья в період временної усадки, исходя із свого метода змішування компонентів. Якщо ви будете щось недомішувати, перемішувати, звісно, все буде більш критично впливати потім на його стан. Якщо будете більш якісно робити, значить особо ніяких недоліків ви не замітите. По великому рахунку, скільки я користуюся вуликами, я ніколи не мав того, щоб у мене якась була критичність. Саме велика критичність – це коли ми знімаємо зимою годівницю з своїх вулів, миємо їх, складаємо на зберігання, а весною, коли їх треба розложити знову на вулі, ми маємо проблему, що ті комплектуючі в виді кормушок, котрі зберігалися, скажімо так, ну, зберігалися, їх мороз мав можливість зжимати, уменьшувати в розмірах. А вулі, котрі стояли на вулиці, несмотря на те, що там теж був мороз, але вони розклинені рамками і можливість його скукожитися не було. Це приводить к тому, що коли кормушки приносимо розставляти їх знову на вулі, кормушки просто так не хочуть стати, а треба прикласти зусилля. Це саме така невелика незручність, так як більше ми не замітили. Хоча в практиці чули від декотрих колег, то, що вони при експлуатації деяких вулях мають таку проблему, що вони змінюють все ж таки свій розмір, і потім верхній брусок рамки. А, вот, кстати, тут маю, друзі, брак, і зараз на ньому вам зможу продемонструвати. Тут от є вулей, котрий вже простояв зиму. Ну, він, коротше, бракований, так як я форму не нагрів, і коли він заливався, воно залилося з браком. Бо якщо не відповідає ваша температура, ні компонентів, ні форми, туди старт компонентів відбувається неправильний. І воно, скажімо так, глушить саму можливість напінюватися. От бачимо, тут пінилося, пінилося, а тут почало от уже пінитись неправильно. І це привело от к такому. Ну, на перший погляд, коли виймеш із форми, кажеш, а що там страшного, і так можна буде, нехай буде. Ну ні, со временем оці всі недоліки, котрі були сформовані, вони починають теряти форму, і от, я не знаю, там передасть, не передасть, він зужився тут. Якщо верх обстався тримати форму все як потрібно, так низ за рахунок цього брака, він отак скукожився, отак. І от зараз він, от тут може буде видно, да, от як він, щик сюди. Він уже зараз не стає на свої деталі, котрі йшли йому в комплект. Якщо зверху на нього встає все як потрібно, як годівниця, як криша, так знизу він не стає вже на дно, так як ну, скукожилось. І от маємо такі незручності, не незручності, такі недоліки в період неправильного змішування компонентів. Так що, друзі, це все важливо і це треба враховувати. Исходя із цих знань, котрі я читав, консультувався з виробниками компонентів, цікавився у людей, котрі займаються ППУ вуліями, котрі бажають поділитися якоюсь інформацією, я зрозумів одно, що ніякі зазори в проєктуванні форми я робити не буду. Я буду робити стандарт, так як ну, смисл робити якісь розміри, котрі потім будуть впливати теж к неправильному, скажімо так, використанню улика. Я наведу вам знову приклад стосовно того, що, якщо пам'ятаєте, у Хімекселента вуля, тим, що ми користуємося, спочатку мали оцей розмір, не відповідаючий стандарту, не 450, а 455 чи скільки, чи навіть 460, я точно не пам'ятаю, але він був більший. Це приводило к тому, що коли рамка стоїть, от тут розстояння між рамками було не таке, як потрібно, не по 7 мм, а воно було там по 10 чи 12, ну я не пам'ятаю, наскільки це більше. І це все завжди бджоли забудовували, і матки там насівали. І приходило, коли відривати рамку, у нас кожна рамка була прикріплена к вулику. Це була велика незручність. Можливо, вона була зроблена якраз із-за цього, що ППУ, якщо робить усадку, щоб було куди, скажімо так, працювати бджолярю. Но в практиці воно дуже було незручно. Ми це завжди озвучували на нашому каналі, після чого виробник вирішив змінити свої прес-форми і зробити ці розміри вже відповідаючі. Після того, як він зробив, ми у нього після того закупили знову якісь нові партії. Ну, по великому рахунку, у нас на пасіці два види вулів, ну, в співвідношенні. Одні з виправленням цього недоліка, одні з відсутністю, ну, коротше, з цим недоліком. Ті, котрі виправлені, вони ніяк на сьогоднішній день нам не заважають, вони все працюють, так як розмір відповідає, при експлуатації воно нічого не міняється, все добре, нас влаштовує. А тут ті, по великому рахунку, як були з великим зазором, так і залишились. І при експлуатації тих вуликів у нас завжди є цей недолік, що бджолки там забудовують. Хоча на сьогоднішній день ми рідко дуже робимо ревізію, ми вже не маємо проблем з цією роботою. Но коли ми так робили, воно завжди нам отак не подобалось. Так що, друзі, ми не робимо розмір, ми робимо так, як потрібно. 450, а за рахунок того, що у нас Форми цельнолиті і також предусмотрені толкателі. Ця внутрішність у нас іде під величким конусом, під невеликим конусом. Як ця стіна, так і ця стіна. Бо інакше із форми її не можна буде виштовхнути. Є два можливі варіанти робити прес-форми. Ну, зараз на ринку вони і є. Такі, як робимо ми з толкателями, або такі, як ну, металеві, тільки внутрішня частина теж розбирається. Ну, я би не хотів з такими працювати формами, так як ну, це те ж саме, що і, скажімо так, фанерні, так як їх повністю треба розбирати, хоч вони і металеві. Тут же прелість в тому, що ми можемо, відкривши тільки стінки, покрутивши гайкою, витолкнути наш корпус. Якраз це мені подобалось, чого ми так і вирішили виробляти. І що в итоге ми маємо? При стандарті у нас тут 450, а внизу виходить 446. Якщо стоїть тут рамка, у нас виходить тут по 7, ну, можливо, 6, бо все одно якась є усадочка міліметрів між рамками. Ми говоримо за стандартні рамки, не за самопальні рамки, котрі не вінкеля не мають нічого. Бо якщо по великому рахунку, знаєте самі, коли у нас деякі хлопці ще мають рамки, не знаю, 100-річної давності, і потім хлопці, котрі займаються медом, приїжджають за пакетами, вони наберуть такі рамки, що потім, перекладаючи свої вулики, вони або ріжуть верхній брусок, бо він не встає, або низ ламлять, ну, тому що воно у них не стає. Ми говоримо за стандартну рамку, котра має стандартні розміри. І в итоге тут у нас виходить по 7-6 мм, а знизу туди виходить по 5-4 мм між рамками. Вот така вот информация. Также и в нашем нуклеусе, также и в 145-х корпусах, также и в любом другом корпусе, который ми робимо. Так що ми робимо, не враховуючи ніякі усадки. Бо якщо ви зробите неправильно, у вас може бути усадка в сторону уменьшення, а якщо зробите знову неправильно, вона може бути в сторону збільшення, бо вона, скажімо так, буде теж неправильно. Так що робимо так, як робимо. Це для тих замовників, кого цікавить ця інформація. По великому рахунку, якщо у вас є побажання зробити інакше, нам без різниці, як робити. В процесі проєктування ми спроєктуємо так, як вам треба. Хочете тут, щоб було по сантиметру телепалось, ну, соответственно, робимо вам по сантиметру, нехай там телепається. Но коли річ йде о взаємозаміняємості якихось вуликів між якимись, ну, конкретно це бджоляр.
10-рамковий. Та туди мусимо дотримувати розміри. А розміри у нас є стандартні, якщо рамка у нас має 435 на 300, так і за того нам і потрібно зробити, ну, коротше, розмір вуля має бути тут 450, що при рамці 435 нам дозволяє мати тут зазор 7-6 мм. Все, друзі, ось така інформація. Надіюсь, вона вам допоможе при замовленні і не виникне потім ніяких питань. Так як, якщо знаючи таку інформацію, а ви бажаєте видумати щось своє, це потрібно озвучити в період формування замовлення, щоб проєктувалась форма безпосередньо під ваші розміри. Нам без різниці, повторюсь, так як от на сьогоднішній день ми проєктуємо наші аналоги для нашого дадана. Ну, також у нас є і хлопці, котрі заказували в Словакію, там свій тип вуля, там зовсім якась інакша рамка. Но, исходя із їхньої рамки, ми зробили під їхній корпус. Так що нам без різниці, як робити, головне, що ви маєте знати, що потрібно вам. Бо після того, як зробиться, вже повернути не можна буде. А краще то озвучити, якщо маєте бажання відразу. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні! Ще, друзі, в продовження ролика, от скомплектували вам, приніс один із корпусів, який ми робили. Це теж бджоляр. І от на примірі нього я вам зараз продемонструю, як ми витримуємо зазори. Значить, як я і сказав, знизу по 5 мм, так як вместо положених 7, за рахунок конуса ми крадемо по 2 мм. Взяв вот такі планки 5 мм металічні, засунув, вони, ну, плотненько, скажімо так, так як якраз 5 мм, ну і є якась, мабуть, усадка, так як він вже стоїть через зиму. І, ну, вот так виглядає. А вот тут, тут у нас вже бачимо зазором. Тут зазором. Вот тут у нас наші 7 мм, котрі і повинні бути. Так що, друзі, от така от якась інформація. Надіюсь, вона вам допоможе.